Hello, my friends! Продовжуємо читати та вимовляти слова, де відсутня буква А, але вимова залишається А. І ці слова часто використовуються на практиці. Class – клас, класифікувати. Grass – трава. Dance – танець, танцювати. Glance – швидкий погляд. Chance – випадковість, траплятися. Pass – перепустка, минати. Passport – паспорт. Password – пароль. Plant – рослина, саджати, завод. Command – наказ, наказувати. Advance – прогрес, успіх. Advantage – перевага. Branch – гілка, галузь. Brass – латунь, жовта мідь. Brass band – духовий оркестр. Almond – мигдаль, горіх. Є група слів, де буква L не вимовляється. Calf – телятко. Calm – спокійний, тиша. Palm – долоня, пальма. Balm – бальзам, втіха. Half – половина. І остання група слів. Giraffe – жирафа. Example – приклад, взірець. Laugh – сміятися. Laughter – сміх. Heart – серце. Examples – приклади. Never forget your password. Ніколи не забувай свій пароль. The children have their advantages in the family. Діти мають свої переваги у сім'ї. The calf is calm and licks my palm. Телятко спокійне і лиже мою долоню. Everybody has got a chance in this life. Кожен має шанс у цьому житті. It was love at first glance, and he asked her to dance. Це було кохання з першого погляду, і він запросив її танцювати. Good luck. Thank you. Bye.